Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні ми з вами підійшли до важливого етапу узагальнення знань з теми «Репродукція та індивідуальний розвиток людини». Ми вже дізналися, як влаштована статева система, як відбувається запліднення, розвиток ембріона і народження дитини. Ця тема не лише про біологію, вона про життя, його початок, ціннісність та неперервність поколінь. Наше завдання – систематизувати знання, зробити висновки і показати, як усе вивчене пов'язано між собою. Пам'ятайте, знання про власний організм – це знання про себе, а значить крок до усвідомленого і здорового життя. Пригадаємо, що таке репродукція. Людина – біологічна істота, що розмножується статевим шляхом. Репродукція – це здатність організму до відтворення собі подібних. Гамети – це статеві клітини. У чоловіків – сперматозоїди, у жінок – яйцеклітини. Вони містять половинний набір хромосом, N – гаплоїдний набір хромосом. Під час злиття двох гамет утворюється повний набір два Н – диплоїдний набір хромосом. Запліднення – це процес злиття сперматозоїда та яйцеклітини, який відбувається у фалопієвій трубі. У результаті запліднення утворюється зигота. Зигота – це перша клітина нового організму, результат злиття двох гамет. Зигота має повний набір хромосом два Н і ділиться шляхом мітозу, запускаючи ембріональний розвиток. Індивідуальний розвиток людини починається від запліднення і триває все життя. Виділяють кілька етапів – ембріональний, післяпологовий, немовля, дитинство, підлітковий вік, юність, зрілість і старість. Перший етап – немовля. Від першого дня народження до року – розвиток органів, навички взаємодії. Дитинство – від року до шести – мовлення, рух, емоції. Підлітковий – від дванадцяти до вісімнадцяти років, статеве дозрівання, формування ідентичності. Дорослість – від вісімнадцяти до шістдесяти, професійне життя, сім'я. Старість шістдесят плюс, зміни в організмі, життєвий досвід. На якому етапі формується імунна система? Імунна система формується ще до народження, приблизно на третьому-четвертому місяці внутрішньоутробного розвитку. Лімфоцити з'являються в кістковому мозку, вилочковій залозі, тимусі, селезінці. Повноцінно починає функціонувати після народження, коли організм стикається з мікроорганізмами і формує імунну пам'ять.
Статеві клітини гамети починають формуватися ще під час ембріонального розвитку, але дозрівають у період статевого дозрівання. У хлопців сперматозоїди дозрівають у сім'янниках з одинадцяти до тринадцяти років. У дівчат яйцеклітини закладаються ще до народження, але починають дозрівати щомісячно з початку менструації з дванадцяти до чотирнадцяти років. Статеве дозрівання і підлітковий вік. Які зміни відбуваються в період статевого дозрівання? У дівчат збільшення грудей – це часто є однією з перших помітних змін. Початок менструації, менархи, ознаки статевої зрілості, зміна фігури, розширюються стегна, відкладається жир у певних ділянках тіла, з'являється волосся у пахвових западинах та на лобку, відбувається стрибок росту. У хлопців збільшення яєчок і статевого члена, мутація голосу, голос стає нижчим, збільшення м'язової маси, з'являється волосся на обличчі, вуса, борода, в пахвових западинах, на лобку та на тілі, прискорений ріст, відбувається стрибок росту. Є і загальні зміни для обох статей. Акне, прищі. Через гормональні зміни може з'явитися висипання на шкірі. Посилення роботи потових залоз може призводити до зміни запаху тіла. Давайте з вами проведемо невеличке опитування. Що з наведеного є типовою фізіологічною зміною у хлопців під час статевого дозрівання? А. Менструація. Б. Збільшення молочних залоз. В. Ріст гортані голосових зв'язок. Г. Формування широких стегон. Будь ласка, подумайте і оберіть правильний варіант відповіді. Друге запитання. Яка зміна характерна для дівчат? А. Зростання щільності бороди. Б. Поява менструації. В. Оволосіння обличчя. Г. Зниження тембру голосу. Йдемо далі. У якому віці найчастіше починається статеве дозрівання у хлопців? А. З семи-дев'яти років. Б. десяти-дванадцяти років. В. чотирнадцяти-шістнадцяти років. Г. Після вісімнадцяти років. Думаємо, йдемо далі. Що спільного в фізіологічних змінах у хлопців і дівчат? А. Формування яєчників. Б. Початок менструації. В. Збільшення м'язової маси. Г. Зростання волосся в пахвовій ділянці. Так, тепер давайте перевіримо правильність обраних вами відповідей. Перевіряємо. Що з наведеного є типовою фізіологічного змі... фізіологічною зміною у хлопців під час статевого дозрівання? Правильна відповідь В. Ріст гортані голосових зв'язок.
Яка зміна характерна для дівчат? Правильна відповідь Б. Поява менструації. У якому віці найчастіше починається статеве дозрівання у хлопців? Правильна відповідь Б. десять-дванадцять років. Четверте запитання. Що спільного в фізіологічних змінах у хлопців і дівчат? Правильний варіант відповіді Г. Зростання волосся в пахвовій ділянці. Так, ідемо далі. Будова статевих клітин. Статеві клітини, гамети – це клітини з гаплоїдним набором хромосом, які виконують функцію передачі спадкової інформації від особин батьківського покоління нащадкам. Гаметогенез – це процес утворення і дозрівання гамет. Овогенез – це процес утворення і дозрівання яйцеклітин. Сперматогенез – процес утворення і дозрівання сперматозоїдів, сперматозоазонів. Будова статевих клітин. Статеві клітини – це гамети, які забезпечують передачу спадкової інформації. Вони бувають чоловічі сперматозоїди та жіночі яйцеклітини. Сперматозоїд – чоловіча статева клітина. Голівка містить ядро з гаплоїдним набором хромосин, хромосом двадцять три у людини. Шийка зв'язує голівку з хвостом. Хвіст або джгутик забезпечує рухливість, щоб клітина могла дістатися до яйцеклітини. Має акросому, шапочку з ферментами для проникнення скрізь оболонки яйцеклітин. Можете переглянути он на малюнку. Яйцеклітина – жіноча статева клітина, велика за розміром, нерухома, містить велику кількість цитоплазми, в якій є поживні речовини, має ядро з гаплоїдним набором хромосом двадцять три, оточена оболонками, які її захищають. Можете також переглянути, пригадати зображення на малюнки. Запліднення – це процес злиття чоловічої і жіночої гамет, що призводить до утворення зиготи, першої клітини нового організму. Етапи. Зустріч гамет. Сперматозоїд потрапляє до жіночих статевих шляхів і знаходить яйцеклітину. Проникнення. Один сперматозоїд проходить через оболонки яйцеклітини. Злиття ядер. Утворюється зигота з повним диплоїдним набором хромосом. Початок розвитку зигота починає ділитися і формує ембріон. Наступний етап – це вагітність, період, протягом якого плід розвивається в утробі матері, починаючи з зачаття і до народження дитини. Тривалість вагітності зазвичай становить сорок тижнів або дев'ять місяців, і вона поділяється на кілька періодів розвитку.
Ембріональний період розвитку людини – це рання фаза розвитку, яка триває з моменту зачаття до восьмого, восьмого тижня вагітності. Це критичний час для формування основних органів і систем організму. Запліднення. Сперматозоїд зливається з яйцеклітиною, утворюючи зиготу, яка починає ділитися. Клітинний поділ. Зигота проходить кілька етапів поділу, формуючи бластулу, а потім гаструлу. Гаструляція – утворення трьох основних зародкових листків. Ектодерми, з неї розвивається шкіра й нервова система. Мезодерми, з неї утворюються м'язи, кістки, кровоносна система. Ендодерми, з неї утворюються органи травлення, дихання. Органогенез формує формування основних органів і систем, таких як серце, мозок, шлунок, нирки, печінка. Закладка органів. До восьмого тижня зародок має основні риси людини, хоча вони ще не повністю функціонують. Плацента та її функції. Плацента – це орган, який розвивається в матці під час вагітності та забезпечує зв'язок між матір'ю та плодом. Вона має важливі функції. Обмін речовинами. Плацента дозволяє обмінювати кисень, вуглекислий газ, поживні речовини та відходи між кровоносними системами матері та плоду. Захист плоду. Плацента виконує бар'єрну функцію, захищаючи плід від багатьох шкідливих мікроорганізмів і токсинів, хоча деякі шкідливі речовини можуть до неї проникати. Гормональна функція. Плацента виробляє гормони, необхідні для підтримки вагітності, такі як прогестерон, естроген, хоріонічний гонадотропін людини, які допомагають підтримувати вагітність і запобігають її викидню. Імунна функція. Через плаценту можуть передаватися антитіла від матері до плоду, що забезпечує йому імунний захист на перші кілька місяців після народження. Фізіологічне живлення. Плацента доставляє поживні речовини до плоду, зокрема глюкозу, амінокислоти та вітаміни. Цей процес дуже складний і має велике значення для здоров'я матері і дитини, оскільки правильний розвиток ембріону і плід залежить від нормальної функції плаценти. Важливою є також підтримка правильного харчування та способу життя під час вагітності, оскільки це безпосередньо впливає на розвиток плоду та здоров'я майбутньої матері.
Постембріональний розвиток людини – це розвиток від народження до смерті організму, основними подіями якого є статеве дозрівання, ріст та старіння. За настанням статевої зрілості у постембріогенезі виокремлюють три періоди. Передрепродуктивний період – це період життя організму від народження до настання статевої зрілості. Репродуктивний період – це період статевої зрілості організму, що характеризується здатністю людини до розмноження. Післярепродуктивний період – це період, що характеризується втратою організму здатності до розмноження. Вікові періоди постембріонального розвитку. Це періоди життя людини, що відрізняються особливостями росту і розвитку. Є десять вікових періодів. Період новонародженості – перші десять днів, грудний вік – до одного року, раннє дитинство – від одного до трьох років, перше дитинство – від трьох до семи років, друге дитинство – від семи до десяти років, підлітковий період з десяти до дев'ятнадцяти років, юнацький період з дев'ятнадцяти до двадцяти одного року, зрілий вік, перший період від двадцяти одного до тридцяти п'яти років, другий від тридцяти п'яти до шістдесяти років, похилий вік з шістдесяти одного в чоловіків і з п'ятдесяти восьми в жінок триває до сімдесяти чотирьох років. Старечий вік з сімдесяти п'яти років. Репродуктивне здоров'я. Репродуктивне здоров'я залежить від багатьох факторів. Ось основні з них. Перше. Спосіб життя, хронічний стрес, низька фізична активність, незбалансоване харчування, відсутність режиму сну та відпочинку, шкідливі звички, куріння, алкоголь, наркотики, соціальне середовище, низький рівень життя, безробіття, екологія, забруднення навколишнього середовища, високий рівень радіації, медичні фактори, інфекції, що передаються статевим шляхом, загальносоматичні захворювання, вроджені захворювання, гормональний збій, травми статевих органів, прийом лікарських засобів, недоступність або низька якість медичних послуг, недостатність інформації про профілактику, генетичні фактори, спадковість, наявність або відсутність мутацій у статевих клітинах. Зараз ми з вами визначимо три основних питання, а потім спробуємо надати на них відповіді. Які основні етапи розвитку людини, чому репродуктивне здоров'я важливе, як ти можеш дбати про своє здоров'я вже зараз.
На наступному слайді ви можете побачити орієнтовно відповіді на ці запитання. Тож давайте переглянемо. Основні етапи розвитку людини. Пренатальний період – дитина в утробі матері. Розвиток з, момент, з моменту зачаття до народження. Народження – перехід з утроби матері до зовнішнього світу. Молодший дошкільний вік, перші кроки, мовлення, розвиток фізичних та когніто-, когнітивних навичок. Шкільний вік, інтелектуальний розвиток, соціалізація, формування базових навичок. Підлітковий вік, фізичні та емоційні зміни, статеве дозрівання, розвиток самоідентичності, юність та дорослішання, етапи формування кар'єри, стосунків, сім'ї, а також продовження розвитку. Середній вік, стабільність в житті, можлива зміна кар'єри або ролей у, у родині. Літній вік, фізичне старіння, переосмислення життя та можливі зміни в особистих пріоритетах. Чому репродуктивне здоров'я важливе? Репродуктивне здоров'я є важливим, оскільки воно впливає на здатність до природного зачаття та здоров'я майбутнього покоління. Це також має велике значення для загального фізичного і психічного здоров'я людини. Своєчасне звернення до лікаря, обізнаність про методи контрацепції, регулярні медичні огляди та правильне планування сім'ї сприяють попередженню різних захворювань та ускладнень. Як ти можеш дбати про своє сьогодні вже зараз? Правильне харчування, збалансований раціон, багатий на овочі, фрукти, білки та корисні жири, фізична активність, регулярні тренування для підтримки серцево-судинної системи та м'язової маси, регулярні медичні обстеження, планові огляди та консультації з лікарем для раннього виявлення можливих проблем, психологічне здоров'я, розвиток емоційної стійкості, управління стресом, взаємодія з близькими людьми, сон, достатня кількість сну для відновлення сил і підтримки імунної системи і, звичайно, відмова від шкідливих звичок, обмеження алкоголю, відмова від куріння та зловживання іншими токсичними речовинами. Твоє майбутнє, запам'ятай, у твоїх руках. Кожна людина унікальна. Ваша здатність розуміти себе, піклуватися про себе і робити свідомий вибір – це шлях до гармонійного розвитку. Давайте перевіримо знання, які ми тіл-, з якими ми тільки що ознайомилися. Перше запитання. Яка основна функція статевої системи людини? А. Виділення гормонів. Б. Забезпечення дихання. В. Розмноження. Г. Регуляція обміну речовин. Уважно подумайте і оберіть правильний варіант відповіді.
І так, правильний варіант відповіді Б. Забезпечення дихання. Наступне запитання. Як називається жіноча статева клітина? А. Сперматозоїд, Б. Зигота, В. Яйцеклітина, Г. Гаметон. Думаємо. Так, правильна відповідь Б. Яйцеклітина. Третє запитання. Що відбувається у момент запліднення? А. Поділ клітин ембріона, Б. Злиття сперматозоїда та яйцеклітини, В. Вихід яйцеклітини з яєчника, Г. Формування плаценти. Пригадуємо. І правильна відповідь Б. Злиття сперматозоїда та яйцеклітини. Четверте запитання. Де відбувається запліднення у людини? А. В порожнині матки, Б. У яєчнику, В. В матковій трубі, Г. У шийці матки. Так, правильна відповідь В. У матковій трубі. П'яте запитання. Який період розвитку називається ембріональним? А. Від народження до підліткового віку. Б. Від запліднення до народження. В. Від утворення статевих клітин до запліднення. Г. Після народження. Пригадуємо. І так, правильна відповідь Б. Від запліднення до народження. Шосте запитання. Що утворюється в результаті злиття гамет? А. Сперматозоїд, Б. Яйцеклітина, В. Плацента, Г. Зигота. Правильна відповідь Г. Зигота. Який орган забезпечує зв'язок матері й плода під час вагітності? А. Маткова труба, Б. Пуповина, В. Плацента, Г. Міхур. Так, правильна відповідь В. Плацента. Так, сподіваюся, що ви справились з завданням дуже добре, тому переходимо до домашнього завдання. Повторити ключові поняття за темою, підготувати коротке есе, що для мене означає дорослішання. Дякую, бажаю успіхів!